За 2 роки майже 300 ухилянтів скористалися незаконною послугою звільнення від мобілізації в Запоріжжі. Кожному це коштувало 2-3 тисячі доларів, а організовували таку схему керівник одного з районних центрів комплектування та троє його підлеглих. Їх викрило Держбюро розслідувань. Зловмисникам загрожує, до речі, до 10 років за ґратами.
І Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій ДБР, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Вітаю, Ганна, вітаю, Назаре.
Ну, ми зараз всі свого роду підбиваємо підсумки року. Ось для ДБР які справи ви вважаєте ключовими в цьому році і що буде з ними далі?
Аню, ви знаєте, що упродовж року, якщо відштовхуватись від новини, яку ви оприлюднили, то упродовж року ми з вами постійно в ефірах обговорювали тему порушень в територіальних центрах комплектування і військово-лікарських комісіях. На жаль, ми говорили з вами і про незаконне збагачення, і про протиправне утримання, і про перевищення службових повноважень. І сьогодні, наприкінці 2023 року, ми можемо сказати, що з початку повномасштабного вторгнення відомство розслідує щонайменше 270 кримінальних проваджень, в яких фігурують працівники, саме військовослужбовці ТЦК і ВЛК зокрема. Втім, я також хотіла би нагадати, що ТЦК залишається досить важливою ланкою в посиленні нашої обороноздатності, і відомство вважає, що вироки стануть найкращим запобіжником проти порушень. Так як коли ми говоримо з вами про ці протиправні дії, то мова тут йде не лише про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, але суспільство має отримати сигнал про те, що в умовах воєнного стану не повинно бути обраних, і про те, що людина, яка порушує закон, вона понесе відповідальність. І, звичайно ж, ми з вами на сьогодні можемо детальніше поговорити, як просуваються справи в таких резонансних кримінальних провадженнях, як нашуміла справа, в якій фігурантом є колишній одеський військком, і також згадати і про рівненських очільників територіального центру комплектування на рівні району та області.
Ну так, якою є конкретика? По одеському військовому ми знаємо, там тиждень тому була інформація, що заарештовано майно в Іспанії, вілла якась тощо. А і коли можна очікувати вже на повне зібрання усіх доказів, щоб, ну, розраховувати на рішення суду? Про конкретику давайте трошки поговоримо. Що
Так, без питань, Назаре, дійсно про конкретику. Ви знаєте, що одеський військком, він підозрюється у незаконному збагаченні. Коли ми говоримо про незаконне збагачення, це мова йде про великі суми. І як встановило слідство, що майно, зареєстроване на його родину, також безпосередньо знаходиться на території України, але і виявили майно за кордоном, зокрема в Іспанії.
Це трішечки довелося провести кропітку роботу і трішечки витратити часу для того, щоб надати матеріали поліції Іспанії, яка б дозволила провести обшуки у цих маєтках, зокрема, а вже після обшуків, де безпосередньо знайшли документи, які підтверджують власність. Я нагадаю, що це майно дуже недешеве, за понад 4 мільйона євро вілла була придбана мамою підозрюваного в грудні 2022 року, а в лютому 2023 року воєнком разом із дружиною придбали також офісне приміщення. І, зокрема, на базі матеріалів ДБР Іспанія наклала арешт на це майно. Це дозволяє далі продовжувати досудове розслідування. Звичайно ж, я б з радістю вам повідомила уже, що є, наприклад, вироки. Але хочу зауважити, що тут важливу роль ще відіграє і те, як поводить себе підозрюваний. Наразі, наскільки мені відомо, він не йде на співпрацю зі слідством, тому розслідування триває, воно би тривало набагато швидше, якби він визнав свою провину. Але наразі все відбувається ще в межах визначених законами України. Сподіваємося, що наступний рік принесе нам уже конкретні результати. Про вироки ми з вами говоримо. Коли, якщо згадати, наприклад, Рівненського обласного та районного очільників ТЦК, то виявилося, в них була одна підозра, зокрема перевищення службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Під час розслідування слідство з'ясувало, що в рівненського очільника обласного ТЦК є майно на 52 мільйона гривень, і рівень його доходів не відповідав рівню його статків. Це будинок в селі Поляниця поблизу Буковеля, це дача неподалік Яремче, це будівництво котеджного містечка теж неподалік Буковеля, зокрема інше також майно. На це все було накладено арешт, і цього тижня ми також повідомляли, що майно це, яке в сумі складає 52 мільйона гривень, передано в управління державі, зокрема в АРМА, в Агенції з розшуку та менеджменту активів. Працюємо в цьому напрямку. Я сподіваюся, що всі, хто є підозрюваними у кримінальних провадженнях саме у цій сфері територіальних центрів комплектування, вони будуть робити правильні висновки, і це стане запорукою того, що всі виконуватимуть свої обов'язки і працюватимуть на перемогу, перш за все.
Пані Тетяно, дякуємо вам за, ну, тут вже й додати практично нема чого, але будемо раді почути вас вкотре в нашому ефірі. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації ДБР, вам гарного дня.
Дякую.